Коли старієм, ближче край. Життя земне коротке і мінливе, неначе хмара в небі пропливло. Лице морщиною покрилось, уже й волосся сивиною зацвіло. Недовга вже лишилася дорога, лише Йордан ріку як перейдем, забудуться всі земні тривоги, до вічної мети з Христом дійдем. А там країна неосяжна і свята, усіх спасених радісно чекає, там світла Божого вся повнота, Ісус у славі в небесах там сяє. Чекаймо з вірою всі дня того, коли вже перейдемо назавжди у царство Бога вічного свого, там заспокоїмося від горя і біди. І день той скоро вже настане, як обіцяв Господь у слові сам. Побачимося з рідними, з братами, що нас давно уже чекають там. Нехай життя у старості минає, як старість маєм, брате, пам'ятай, Господь усю недолю нашу знає, коли старієм, знаєм, ближче рай. Амінь.